Хмельничанка Анастасія Горецька прийшла до амбулаторії, аби отримати щеплення від правця та дифтерії. Дівчина каже, про планову ревакцинацію їй нагадала сімейна лікарка.
Я вважаю, що щеплення – це дуже важливо. Це запобігає вірусам непотрібним для нас. Наскільки я пам'ятаю, в дитинстві всі важливі щеплення мені робили.
Нагадаємо, нині в Україні триває Європейський тиждень імунізації. Мета ініціативи – інформувати людей про важливість вакцинації, адже це єдиний спосіб уберегти людський організм від складних інфекційних захворювань, наголошують лікарі. Згідно протоколів МОЗ, у календар щеплень в Україні внесено десять хвороб, вакцинація проти яких є обов'язковою.
Це дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, туберкульоз, це поліомієліт, гепатит Б, ХІП-інфекція і кашлюк. Це йде дитячий календар щеплення, а після шістнадцяти це вже дорослий календар щеплення, про який зазвичай забувають. Дорослі обов'язково так само вакцинуються. Важливо, зараз у нас війна, і ми вакцинуємо кожні десять років від дифтерії і правця. Чому це важливо? Тому що лікування є, є сироватка і анатоксин, але, по суті, якщо ми побачимо новини, наслідки багато летальних.
Діана Хитряк додає, усі вакцини за календарем щеплень в Україні безоплатні для дітей, а для дорослих безкоштовна лише ревакцинація проти дифтерії та правця. Для їх отримання необхідно звернутись до сімейного лікаря.
Якщо це доросла людина, то в неї є ще медична карточка паперова, і бажано з нею звернутися, сімейний лікар перегляне і скаже, чи були всі вакцини і які вакцини варто зробити. А якщо це, наприклад, вже маленька дитина, то у нас дуже сучасно, цифрові технології працюють, все в комп'ютері, в системі, то це дуже легко перевірити.
У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України кажуть, нині Хмельниччина не досягає необхідної кількості зроблених щеплень для отримання колективного імунітету. Зокрема, залишається низький рівень вакцинації проти кору.
Якщо прошлий, позапрошлий рік ми мали шість випадків кору, то на сьогодні ми маємо вже одинадцять. Є дев'ять захворівших, серед них дев'ять дітей, двоє дорослих. Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені, то щеплені одноразово з порушенням календара щеплень. Тому ми що робимо зараз? Виясняємо всю ситуацію і будемо проводити додаткові щеплення проти кору для того, щоб захистити населення області і досягнути показника хоча б дев'яносто п'ять відсотків.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.